А ми йдемо далі. Четвірочки, вітаю, що у вас? А у вас день е, імператриця, плідний день. Все, що будете в цьому дні робити, які б справи не були у вас, будуть всі справи приносити результат. Це ваша творчість, ви підх-, ваш особистий підхід до справи, який дає ваш особистий результат. Тобто це ж такий день сім'ї, материнства, вагітності, да? Щось таке ніжне, добре, і підходите до цього, до всіх справ в цьому дні більш так, як би вам сказати, з серцем, з душою, з любов'ю. Як мама, да? Ніжно, ласково, по-материнськи. От якось воно з таким, якою, з такий, з такий день, в якому ви будете заінтересовані в результаті. Так, дуже сильно. Але це результат не такий, як, знаєте, як я сказав, я зроблю, там, і від інших людей потребуєте такого, а це буде більш в м'якій формі донесення інформації, робиться, це буде якось так ніжно, ласково, без, без спешки, без якихось там особих напрягів. Да? От, знаєте, як е, вид, віддаючи, від, віддаючи якось день буде, якому буде ваша енергія, віддаєте свою енергію, да, щось, чи свої поради якісь, як до е, імператриця, да, отако. І це міняє ситуацію, да? Тобто міняє, міняє вибір, як, якийсь, от, як щось, щось у вашому дні, якісь ваші вибори, якісь е, суєта-суєт, як я кажу, якось вона змінюється. Під іншим кутом дивите, підключите свою мудрість, да? Щось отаке. Якийсь такий день, я не скажу, що він буде спішний, я не бачу тут енергії, які такі спішні. Це все ж таки, можливо, як би сказати, не ви будете робити, а під вашим е, руководством. Да? Тобто ви, як даєте совет, можливо, вкладуєте туди щось, частичку, частичку свого себе, да? Ну, може, може, до дітей, на дітей, на людей, які вам близькі, а може і дійсно на роботі щось своє внесли, а якщо це зробити отак, може і або допомогли комусь вирішенні якогось питання, і це змінило ситуацію, і зміна ситуацію, і людина подивиться на якісь, ну, я не знаю, на щось в своєму житті під іншим кутом. Можливо, і такий варіант. У когось буде і так. А взагалі день енергетика дня, день імператриці, це день м- плідний день. Тобто, як я вам казала з самого початку, все, що ви не візьмете, все, що ви не будете робити,